Триразова призерка та чемпіонка Олімпійських ігор, справжня легенда українського спорту, фехтувальниця Ольга Харлан на чемпіонаті світу у Мілані продемонструвала усю силу та незламність українського народу. Один її жест – протягнута шабля після поєдинку з атлеткою країни-агресора і відмова потиснути руку опонентці стала символом нашої боротьби. Далі дискваліфікації, здавалося б, втрачені надії. Але добро завжди перемагає зло. Після резонансу, який отримала ця ганебна ситуація, Міжнародний олімпійський комітет надав нашій фехтувальниці пряму кваліфікацію на Олімпіаду двадцять двадцять чотири. За свій вчинок та, безумовно, великі спортивні досягнення Ольгу Харлан Національний олімпійський комітет України визнав найкращою спортсменкою місяця. Для неї це вже тринадцята така нагорода у кар'єрі, яка є наразі рекордною. Найближчим часом наздогнати її може хіба що Олег Верняєв.
Мені здається, це якийсь з нас з Верняєвим. В нього теж тринадцять?
Ні, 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 дванадцять. У нього дванадцять.
Ха-ха.
Але, але Олег повернувся, і ми сподіваємося, що почнеться боротьба.
Як я завжди кажу, я бажаю Олегу, звісно, зрівнятися зі мною. Але це дуже приємно і, ну, це відрізняється від інших разів, разів, то, що я була тут, за, за що я а, получала а, нагороди. Але мені здається, зараз це нагорода для всієї федерації, для всієї, для всього українського народу.
Допуск російських атлетів до міжнародних змагань – велика помилка, вважає перший в історії України чемпіон світу з дзюдо Георгій Зантарая. Їхня дискваліфікація мала б початися ще задовго до повномасштабного вторгнення в Україну.
Коли була е, захвачена Абхазія, де є окупована територія, де я народився, де мої батьки народилися, де в мене будинок, де поховані мої там дідусь, бабусі. Я на протязі там тридцяти років туди не можу заїхати, тому що туди вторглася країна-терорист. З того часу їх повинно, повинні бути відсторонити від всіх міжнародних спортивних івентів, економічних, політичних, тому що вони є дикунами.
Паралельно з боротьбою за недопуск росіян триває боротьба за олімпійські ліцензії. Менш ніж за рік у Парижі стартує найбільший мультиспортивний форум планети, куди вже відібралися четверо наших плавців. Серед них сімнадцятирічний Олександр Желтяков, дворазовий чемпіон та срібний призер чемпіонату Європи серед юніорів. На іграх він позмагається за медаль на дистанції двісті метрів на спині. Його особистого тренера Олександра Кулика НОК визнав найкращим наставником місяця, а самого плавця – найкращим юним спортсменом липня, який навіть після отримання нагороди каже, що є куди рости і на кого рівнятися.
Є спортсмени, на яких я рівняюсь за якимись аспектами, тому що всі спортсмени різні, всі тренера в них різні, і неможливо якось повністю рівнятись на одного або навіть двох спортсменів.
Е, Зараз е, стара- намагаюсь рівнятись на Михайла Романчука, тому що я знаю, як е, я знаю його тренера, я знаю його, я з ним спілкувався, я знаю, що він е, великий трудяга, і я як мінімум хочу бути як він е, в, в цій справі, так сказати, п- плавати хотіти постійно, навіть коли ти не хочеш йти плавати. У мене це ще не дуже, м, як сказати, виходить, але ну, я намагаюся над цим працювати зараз.
Уже четвертого вересня розпочинається чемпіонат світу серед юніорів, де буде виступати Олександр. Ну а після – дорога до Парижа.